Народ, приветик. Думаю, покажу вам сьогодні, так фортануло мені вообще, то, що надо. Ну от. Короче, знайшов в Провіденсі один готельчик такий непоганий, причому недорогий довольно. Ну от, готель Graduate називається. Ну, слухайте, номер такий прикольний. От дивіться. Короче, фотографії тут такі, блін. Короче, це називається Graduate, типа випускники. Я так поняв, що якісь тут випускники, якийсь тут вуз був. От. Ну, дивіться, фотографії такі непогані. Ну, телефончик такий вообще добротний. Ну, і що саме смішне, що він ще й робить. <laughs> Я вже забув, коли я такі телефони бачив. От. От такі люстрочки. О, телевізорчик такий довольно непоганий. А дивіться, яка кровать мощна. Йоли-пали. Подушка яка. Це капець, блін. Хоч сьогодні посплю нормальок собі. Лампочки такі досить прикольні вообще. О. Такий, в принципі, номерочок довольно в поряді. Вид з вікна то нічого, може, вам поки покажу, якщо вийде. О, бачите, оце зверху, оце мерія. Оце мерія зверху, типу міська рада. Вон то даунтаун, а вон туди далі це вже виход на набережну. От така от петрушечка. <laughs> Отак сьогодні я ночую. <laughs> Всім привіт.